Росія готова до вторгнення в Україну. За словами Дмитра Тимчука, координатора групи «Інформаційний спротив», такий сценарій Кремль готував ще з квітня. Для цього створювали диверсійні групи та перекидали бойову техніку до російсько-українського кордону. Ознаки такого наміру, каже Тимчук, зараз посилюються.
В частности, об этом свидетельствует переброска оперативно-тактических ракетных комплексов. То есть их уже, ну, «Искандеры» вряд ли можно будет использовать так, чтобы потом сказать, что это боевики где-то их взяли, потому что в Украине нет этих, это новейшие оперативно-тактические комплексы, которые находятся на вооружении российской армии. Но в то же время есть ряд признаков, которые свидетельствуют о том, что этот сценарий рассматривается Путиным как второстепенный и скорее на подстраховку рассчитан, а возможно и просто осуществляется в качестве давления на Киев с целью предупредить наступательные действия украинских войск.
Про надходження російської військової сили до зони АТО каже і речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко.
Зокрема, вчора з території Росії в напрямку міста Красний Луч Луганської області зафіксоване переміщення військової техніки у складі 32 танків, 16 гаубиць Д-30 та 30 КАМАЗів з боєприпасами та живою силою. Також з території Російської Федерації до України через населений пункт Ізварине вчора зайшла колона вантажівок, серед яких зафіксовано 3 пересувні радіолокаційні станції.